На зустрічі у форматі «Група семи плюс Україна» у Нью-Йорку понад 30 країн та ЄС ухвалили спільну декларацію про підтримку відновлення, реконструкцію України, повідомляє офіційний сайт глави української держави. Це спільне зобов'язання сприятиме відновленню України, передбачає координацію відповідних зусиль через Українську платформу донорів, зазначив президент України Володимир Зеленський. Президент США Джозеф Байден наголосив, декларацію оприлюднюють, щоб засвідчити підтримку України зараз і в майбутньому. Головні пункти – всебічне сприяння відбудові України на шляху до членства в ЄС, координація підтримки через Українську платформу донорів, надання до кінця року близько 50 мільярдів доларів США коштом доходів від заморожених активів РФ. Частину спрямують на оборонні потреби.